Шлях досконалості. Розділ п'ятий. Йдеться про сповідників, зокрема про те, як важливо, щоб вони були вченими. Нехай Господь у своєму безконечному милосерді зволить оборонити нас від того, що будь-яка з нас у цьому домі зазнала тих випробувань, тих душевних і тілесних мук, які я описала вище. А якби сама настоятелька в такий ото спосіб заприязнилася б зі сповідником, і ніхто б не наважувався поскаржитися ні їй на нього, ні йому на неї. Як наслідок, не в одної із сестер могла б з'явитися спокуса затаїти гріхи, ба навіть важкі, через страх, що втраплять у халепу. Боже мій милий, скільки ж душ може диявол упіймати так у свої тенета, і як дорого змушені будуть платити монахині за примус і турботу про честь. Бо ж честь обителі і явне свідчення неухильного дотримання приписів полягає буцім у тому, що всі сповідаються в одного сповідника. А диявол тим часом з цього користає, щоб занапастити душі, бо інші шляхи для нього закрито. Якщо ж наважуються попросити собі іншого сповідника, то відразу створюється враження, наче мир і гармонію чернечого життя неодмінно буде втрачено раз і назавжди. Якщо ж іще той сповідник, до якого просяться, належить до іншого чину, то хоч би й був святим Єронімом, навіть звичайну розмову з ним уважатимуть за зневагу для свого згромадження. Тож підносьте хвалу Господові, доньки, за ту свободу, якою втішаєтесь, бо ж можете тут розмовляти з іншими, хоч і не з багатьма, крім своїх звичних сповідників. Так отримаєте знання про все суще. Прошу кожну, хай хто буде настоятелькою, заради Божої любові дозволяти таку святу свободу. Нехай завжди за дозволом єпископа і провінціяла дбає про те, щоб і вона сама, і всі інші мали можливість поза сповіддю у звичайного сповідника розкрити свою душу перед ученим священником, особливо якщо звичайний сповідник не відзначається вченістю.
хоч би й був добрий та побожний. Наука вельми важлива, щоб ми могли пізнати світло, а якщо знайдемо священника, котрий відзначається і вченістю, і побожністю, то це принесе нам неабияку користь. Що більше ласк вділятиме нам Господь у молитві, то більшою буде потреба в тому, щоб всі наші справи й молитви спиралися на міцну підвалину. Ви вже знаєте, що наріжним каменем цієї підвалини є чисте сумління, старанне уникання навіть легких гріхів і прагнення того, що є досконалішим. Можете, звісно, подумати, що це відомо кожному сповідникові, проте помиляєтесь. Мені довелося мати одного сповідника, який закінчив повний курс богослов'я, та однак завдав мені великої шкоди, запевняючи, що у деяких речах немає нічого поганого. Знаю, що він не мав ні наміру, ні причини ошукати мене. Просто йому багато чого не було відомо. Згодом те саме трапилося у мене іще з двома чи трьома священниками. Усе наше добро полягає у пізнанні того істинного світла, яке допомагає досконало виконувати Божі заповіді. Саме на це світло міцно спирається наша молитва. Без нього, а також якщо сестрам не давати свободи сповідатися й відкривати душу перед ученими священниками, про яких я щойно вела мову, ціла будівля буде вельми хиткою. Відтак вони повинні спілкуватися з такими вченими мужами. Якщо призначений сповідник не відзначається духовністю і вченістю, то слід часом вдаватися до іншого. Якщо ж їм, можливо, наказано не сповідатися ні в кого іншого, то можуть принаймні побесідувати з особами на взірець тих, що я згадувала. Скажу більше, навіть якщо сповідникові притаманні всі зазначені вище якості, то все одно хосенно час від часу радитися з іншими, позаяк він так чи інак може помилятися. Було б погано, якби через нього всі інші й собі припустилися помилки. Пам'ятайте лишень, що за жодних обставин не вільно відмовлятися від послуху. Завжди можна підшукати якийсь відповідний спосіб, щоб цього уникнути. Якщо настоятелька пам'ятатиме, наскільки це важливо для душ, то всіляко сприятиме, щоб кожна з вас могла отримати належну пораду.
Усе, що я оце сказала, стосується настоятельки. Тож я ще раз прошу її намагатися не відмовляти жодній душі в духовній втісі, адже тільки такої втіхи кожен тут прагне. Бог провадить душі різними дорогами, і ледве чи всі вони відомі сповідникові. Якщо будете такими, якими маєте бути, то не бійтеся, хоч ви й убогі, що вам забракне святобливих осіб, в яких матимете можливість у кожній потребі шукати світло і втіху. Той, хто живить ваше тіло, знайде і пришле до вас осіб, які охоче проливатимуть світло на ваші душі і дадуть вам лік від тієї загрози, якої так остерігаються. І навіть якщо диявол спокушатиме сповідника і пробуватиме ввести в оману, то й знаючи, що ви можете розмовляти з іншими, буде обережний і стежитиме за тим, що робить. Якщо ж у такий спосіб цю браму буде перед дияволом зачинено, то маю надію у Господі, що іншої йому в цьому домі не знайти. Відтак прошу єпископа, хто б ним не був, заради Божої любові не позбавляти сестер зазначеної свободи, якщо ті, що даватимуть їм поради, відзначатимуться вченістю та чеснотливістю. У чому зовсім не важко пересвідчитися в такому невеликому містечку, як це. У тому, про що тут мовиться, я переконалася на власному досвіді. І не раз все це обговорювала з ученими та святобливими мужами, котрі ділилися зі мною своїми думками стосовно того, які приписи є найкращі і найбільш відповідні для цього дому. Щоб ті, хто в ньому зібралися, чинили поступ на шляху до досконалості. Ми дійшли висновку, що з-поміж розмаїтих загроз, а вони чигають на нас упродовж цілого життя, найменшою є та, що її несе свобода, яку зоставляємо сестрам у питанні сповіді. Ні вікарій, ні сповідник не мають права вільно приходити до обителі. Їхній обов'язок полягає радше у тому, щоб оберігати зібраність та зовнішній устрій дому, його поступ, як зовнішній, так і внутрішній. Якби їм впали у вічі якісь хиби, то мають повідомляти про них єпископові.
Та вживати якихось заходів, наче ото настоятель, не можуть. Усе це частина приписів, за якими живемо, і то не тільки з моєї волі. Так постановив і єпископ, під владою якого ми сьогодні перебуваємо. З багатьох підстав ми не пішли під юрисдикцію чину. Особа вельми прихильна до чернечого життя та святості і великий слуга Божий. Він зветься Дон Альваро де Мендоса, походить із шляхетного роду і дуже ласкавий до нашої обителі. Він зібрав учених та досвідчених духовних осіб, щоб порадитися з ними з цього приводу. І разом вони вирішили надати нам свободу в цьому питанні. Не сумніваюся, що його наступники не відступлять від такої постанови, ґрунтовно обміркованої і виблаганої у Бога ціною багатьох молитов, у яких ми просили його підказати нам найкраще рішення. Як свідчить увесь наш дотеперішній досвід, така практика підходить нам найбільше. Нехай же Господь збереже її задля примноження своєї слави. Амінь.